SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітання. На SkyLinker нещодавно був опублікований такий, знаєте, дуже ґрунтовний матеріал, що таке Direct-to-Cell від Starlink і як воно працює.
Ага, бачив, так.
Це от справді не на дві хвилини почитати, а такий глибокий огляд і не тільки самої технології, але й відповіді на питання, які часто виникають.
Дуже доречно, бо питань справді багато.
Особливо, мені здається, це актуально для України, адже Direct-to-Cell, ну, цю технологію, її ж уже тестують у нас, військові, зокрема. От ми і вирішили взяти цей матеріал за основу для нашого сьогоднішнього обговорення.
Так, тема гаряча. І, знаєте, одразу варто сказати про важливий момент, який часто викликає плутанину і завищені очікування. Матеріал SkyLinker теж на цьому наголошує.
Так.
А саме?
Хоча ідея в тому, щоб використовувати звичайні смартфони, це от зовсім не означає, що будь-який телефон візьме і запрацює. Ключове тут сумісність. Ага, тобто не всі підряд.
Еге ж, технологія розрахована на наявні L T E, ну і п'ять G пристрої. Але е, телефон має підтримувати певні частотні діапазони. І ще потрібні програмні налаштування, так звані профілі оператора, які використовуються саме для D T S C.
Зрозуміло. Тобто якісь старіші моделі або там, не знаю, регіонально заблоковані.
Саме так. Можуть бути проблеми. От е, сім-карту, скоріш за все, міняти не доведеться, а от чи підійде сам апарат – це вже питання. Треба буде дивитися.
Окей, це важливий момент на старті. Гаразд, тоді давайте до суті. Що ж таке сама технологія Direct-to-Cell, ну, D T C, як її скорочують? Як це просто пояснити?
Ну, дивіться, якщо дуже спростити. Уявіть, що супутник Starlink – це така собі літаюча базова станція мобільного зв'язку.
Угу, базова станція в космосі.
Точно. І ваш звичайний смартфон, ну, з L T E, він підключається до цього супутника напряму. Без якихось там додаткових коробочок, антен чи спеціальних додатків на телефон.
Тобто взагалі нічого додаткового не треба?
Нічого. Головна умова – це пряма видимість неба, щоб між телефоном і супутником нічого не було. А сама назва Direct to Cell напряму до стільника або комірки, вона якраз це і відображає. Супутник виконує роль цієї соти.
Цікаво. А от іноді ще згадують термін Direct to Device, D два D. Це те саме чи щось інше?
О, слушне питання. D два D – це, скажімо так, ширший термін. Він означає прямий зв'язок будь-якого пристрою. Ну, не тільки телефона, а, скажімо, автомобіля, якогось I O T-сенсора напряму з супутником.
Угу.
А D T C – це вже конкретний випадок D два D. Він стосується саме мобільних телефонів, які використовують наші звичні стандарти зв'язку L T E або п'ять G. І ще важливо розуміти, функціонал D T C він не з'являється весь одразу.
Тобто, як? Поступово?
Так, все починається з найпростішого ес ем ес-повідомлення. Потім планують додати передачу даних, спочатку, скоріш за все, на низьких швидкостях, і тільки потім вже голосові дзвінки.
Виходить, це не якась там заміна традиційним вежам, які ми бачимо скрізь, скоріше як доповнення.
Абсолютно точно. Саме доповнення. Матеріал SkyLinker це добре описує. Це такий собі технічний компроміс. Його розробили, щоб закрити оці мертві зони.
Де взагалі нічого не ловить, так?
Еге ж, гори, моря, пустелі, якісь дуже віддалені райони. Або зони стихійного лиха чи бойових дій, де наземна інфраструктура пошкоджена, або її просто немає. Телефон, він ніби шепоче сигнал в небо.
Шепоче, гарна аналогія.
Ну так. А супутник, завдяки своїм великим і дуже чутливим антенам, він цей шепіт слухає, але почути може тільки якщо шлях чистий, без перешкод.
Угу. Цікаво. Але ж ідея супутникового зв'язку, вона не вчора народилася. Як ми дійшли саме до D T C? Це ж, мабуть, якась еволюція відбувалася.
Саме так. Це не раптом з'явилося. Це, знаєте, результат десятиліть розвитку мобільних технологій. Згадайте, один джі – тільки голос, такі величезні телефони були.
Ой, пам'ятаю.
Потім два джі додали ес ем ес, повільні дані типу джі пі ар ес. три джі – от тоді мобільний інтернет став чимось реальним. чотири джі, тобто ел ті і, швидкий інтернет, відео пішло. п'ять джі – ще швидше, менші затримки. І от що важливо для нас – нові можливості закладені в сам стандарт.
Але оці мертві зони, вони ж нікуди не ділися.
Нікуди, бо будувати вежі абсолютно скрізь – це або дуже дорого, або просто фізично неможливо. І отут з'являється концепція Non-Terrestrial Networks – ен ті ен.
Ен Ті Ен – неземні мережі.
Саме так. Ця концепція стала частиною стандарту п'ять джі, там, починаючи з реліз сімнадцятого. Ідея ен ті ен – інтегрувати в мобільні мережі компоненти, які знаходяться не на Землі. Це можуть бути супутники, якісь висотні платформи, дрони.
Угу.
І от Direct-to-Cell від Starlink – це, по суті, одна з перших таких масштабних спроб реалізувати ен ті ен на практиці, використовуючи супутники.
Тобто Ен Ті Ен – це загальна ідея, а D T C від Starlink – це її конкретне втілення. Зрозуміло. Добре, а як це працює технічно? Ну, от, без надмірних складнощів, якщо можна. Оцей шепіт і слухання.
М, Спробую ключові моменти пояснити. По-перше, орбіта. Супутники Starlink з ді ті сі літають на низькій навколоземній орбіті – ЛЕО.
Щодо висоти дані трохи різняться. Київстар під час тестів казав про триста сорок — триста шістдесят кілометрів, здається.
Так, було таке.
А от SkyLinker вказує на діапазон п'ятсот — шістсот кілометрів. Можливо, там різні покоління супутників чи орбіти. Але головне – це L E O. Сотні кілометрів, а не десятки тисяч, як у геостаціонарних.
І чому це важливо?
Бо це, по-перше, мінімізує затримку сигналу. Ну, latency. А по-друге, дозволяє телефону дотягнутися до супутника з меншою потужністю. Тепер сигнал. Телефон передає слабкий сигнал у звичайних L T E чи п'ять G діапазонах, а супутник його ловить. Чим? Великими фазованими антенами.
Фазованими антенами. Це щось складне?
Ну, грубо кажучи, це антени, які можуть електронно формувати і направляти дуже вузькі промені. Вони фокусуються на сигналі конкретного користувача, відсікають завади і можуть одночасно обслуговувати багато людей. Це ключова технологія тут.
Зрозуміло.
І третє – стандарти. Щоб телефон і супутник один одного розуміли, вони спілкуються за правилами стандарту три G P P N T N. Цей стандарт якраз і описує, як адаптувати протоколи L T E п'ять G для роботи з супутниками, які швидко рухаються. Там треба компенсувати ефект Доплера, враховувати більшу затримку.
Ефект Доплера. Так, чув про таке. Звучить все одно складно, але логіка зрозуміла. Ви знову наголосили на низькій орбіті, слабкому сигналі. Значить, головне обмеження – це все ж таки пряма видимість неба. Наскільки це критично?
Це, мабуть, найважливіше, що треба розуміти користувачам. Пряма видимість – це не просто бажано, це обов'язково. Будь-яка серйозна перешкода, дах будинку, навіть не металевий.
А дерева, густий ліс?
Щільна крона дерев, особливо якщо вона мокра, гірський схил, якщо ви в глибокому яру чи каньйоні, навіть дуже сильна злива чи снігопад – все це може сигнал або сильно послабити, або й зовсім заблокувати.
Тобто всередині будинку навіть не мріяти.
Ні. Сигнал до супутника набагато чутливіший до перешкод, ніж сигнал від наземної вежі, який хоч якось може пробиватися крізь стіни. Тому в приміщенні, в густому лісі чи в щільній міській забудові розраховувати на D T C не варто.
Це дуже важливе уточнення. Добре, тепер про гравців. SpaceX зараз, здається, попереду всіх. Як саме вони це реалізують?
Так, SpaceX тут діє дуже активно і масштабно. Перші такі гучні анонси їхньої Direct-to-Cell були ще влітку дві тисячі двадцять другого року, пам'ятаєте, з T-Mobile в С Ш А?
Ага, було таке.
А потім вони почали укладати угоди з операторами по всьому світу – Японія, Австралія, Канада, Нова Зеландія, Швейцарія, Чилі, Перу, ну і, звісно, Київстар в Україні.
Вони ж розпочали бета-тестування восени дві тисячі двадцять п'ятого.
Так, ми згадували.
І от, за даними, які тоді були, вже близько шістсот п'ятдесяти супутників Starlink другого покоління, оці V два Mini, були оснащені потрібним обладнанням. Це, по суті, модем eNodeB, ну, базова станція L T E п'ять G і ті самі великі фазовані антени, вбудовані в супутник.
Тобто вони фактично перетворили супутник на таку міні-вежу стільникову. А як в них бізнес-модель? Вони самі стають оператором чи як?
Зараз їхня основна модель – це партнерство з мобільними операторами. Ви залишаєтесь клієнтом свого оператора, наприклад, Київстар, використовуєте свою сим-карту. А Starlink виступає як такий собі роумінговий партнер, який дає покриття там, де у вашого оператора його немає.
Це виходить всім вигідно.
Ну так, оператори розширюють зону покриття, а SpaceX отримує доступ до абонентів і до ліцензованих частот операторів. Але є цікавий момент.
Який?
Угу. У С Ш А SpaceX через угоду з компанією EchoStar отримала доступ до певних частот, які підходять для D T C. І це теоретично відкриває їм шлях у майбутньому стати самостійним D T C-оператором, тобто конкурувати з традиційними мобільними компаніями. Але це скоріше така стратегічна опція на потім.
Оце так поворот. Цікаво. А щодо темпів розгортання? Коли ми зможемо не тільки смси слати, а й дзвонити, чи там інтернетом користуватися?
Ну, розгортання йде поетапно. SpaceX досить чітко про це говорить. дві тисячі двадцять четвертий мав бути роком запуску S M S. З дві тисячі двадцять п'ятого вони планують додати голос, дані та підключення I O T-пристроїв.
Але це плани, так?
Так, і це дуже амбітні плани. Треба розуміти, що голос і стабільна передача даних – це значно складніше, ніж S M S. Потрібна набагато більша пропускна здатність мережі, щільніше супутникове угруповання, тому більшість аналітиків сходяться на думці, що от масовий голос і більш-менш нормальні швидкості даних, ну, може, на рівні три G.
Угу. А що коли чекалкани?
Реально не раніше дві тисячі двадцять шостого, а то й дві тисячі двадцять сьомого року. А таке справді глобальне покриття, щоб стабільно працювало майже скрізь, це ближче до дві тисячі двадцять восьмого — дві тисячі тридцятих років. Для цього SpaceX планує запустити тисячі, а може й до п'ятнадцяти тисяч супутників з D T C.
Ого, п'ятнадцять тисяч, а от під час тестів в Україні, які там були швидкості?
Здається, на Житомирщині фіксували близько трьох мегабіт на завантаження і десь нуль цілих три нуль чотири мегабіт на віддачу. Це приблизно рівень три G. Ну, для базових завдань вистачить, але відео дивитися навряд чи.
Тобто треба набратися терпіння і мати реалістичні очікування. Добре. А чи є у SpaceX конкуренти? Чи вони тут монополісти?
Ні, ринок цей Direct-to-Device чи Cell, він дуже конкурентний. Хоча SpaceX зараз, звісно, лідирує за масштабом.
Варто згадати A S T Space Mobile. У них зовсім інший підхід.
А який?
Вони будують гігантські супутники з величезними антенами, там десятки квадратних метрів. Їхній тестовий супутник BlueWalker три вже показував і голосові, і навіть чотири G п'ять G з'єднання зі звичайними смартфонами. Співпрацюють з A T and T, Vodafone.
Звучить круто.
Так, але це поки тести. Масового розгортання ще немає. І в Україні в них партнерів поки що нема. Є ще Lynk Global. Вони використовують маленькі супутники, такі собі вежі в космосі. Вже надають комерційні С М С в деяких країнах, переважно острівних, але теж поки що тільки текст, і в Україні їх нема.
А Apple? У них же є щось схоже.
Так, Apple з їхньою функцією Emergency S O S via Satellite. Вона працює через супутники Globalstar, доступна на iPhone чотирнадцять і новіших. Але знову ж таки, не в Україні. Це дозволяє слати екстрені повідомлення рятувальникам. Але це дуже спеціалізований сервіс. Він працює не через стільникові стандарти, а у власному діапазоні і за власним протоколом.
Зрозуміло. Отже, виходить, для українського користувача зараз реальний варіант D T C – це Starlink через Kyivstar.
На сьогодні так. Хоча в майбутньому, можливо, з'являться інші, наприклад, через європейську ініціативу Iris два, якщо вона розвиватиметься.
Це підводить нас до дуже важливої теми – міфи. Нова технологія, звісно, породжує багато чуток, якихось нереалістичних очікувань. Матеріал SkyLinker цьому приділяє багато уваги. Давайте розберемо найпоширеніші помилки.
Так, це абсолютно критично, бо неправильне розуміння може призвести до розчарувань, а іноді й до небезпеки, якщо хтось буде покладатися на технологію там, де вона не допоможе. Отже, міфи і реальність.
Можна буде дзвонити з будь-якої точки світу одразу після запуску.
А насправді?
Насправді ні. По-перше, покриття поступове. По-друге, на старті тільки С М С. Голос і дані – це перспектива дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі двадцять сьомого років, і то не факт, що одразу скрізь.
Сигнал буде стабільним у приміщенні, в лісі, за будь-якої погоди.
М, ну, ми це вже з'ясували.
Так, категорично ні. Потрібна пряма видимість чистого неба. Перешкоди – це ворог номер один.
D T C замінить мобільних операторів, вежі стануть непотрібними?
Теж ні.
Ні. Це доповнення для мертвих зон. Оператори – ключові партнери. Наземні мережі завжди будуть швидшими і надійнішими там, де вони є.
Це супербезпечний, зашифрований і невидимий канал зв'язку.
А от це цікаво, особливо для військових.
Ну, дивіться. Зв'язок шифрується за стандартами L T E п'ять G. Це так. Але це не робить його невразливим. По-перше, сам факт роботи передавача смартфона, його можна виявити засобами радіорозвідки – РЕР.
Ага.
По-друге, слабкий сигнал від телефону до супутника потенційно вразливий до РЕБ, тобто до глушіння.
Тому про повну невидимість чи абсолютну захищеність, особливо у військовому контексті, мова не йде.
Все запрацює ідеально і повноцінно одразу після старту.
Хм, як завжди з новими технологіями.
Саме так, впровадження поступове, функції додаватимуться роками, покриття розширюватимуться, будуть якісь початкові проблеми. Це марафон.
Для D T C потрібен термінал Starlink.
М, ну, це вже зовсім не так.
Абсолютно. Це дві різні послуги. D T C – це тільки ваш смартфон, якщо він сумісний. Термінал Starlink – це для інтернету, він тут ні до чого.
Е, дуже чітко розклали. Дякую. Окрім міфів, важливо розуміти і реальні слабкі місця, вразливості. Які вони?
Їх кілька, і вони випливають з самої природи технології. По-перше, фізичні обмеження. Ми вже говорили: чисте небо, чутливість до перешкод, погоди, рельєфу. По-друге, підвищене енергоспоживання смартфона.
Батарея буде сідати швидше.
Так, щоб докричатися до супутника, телефон працює на більшій потужності, особливо якщо сигнал слабкий. По-третє, ризик виявлення засобами Р Р. Про це ми вже згадали. Активний передавач – це джерело випромінювання.
Особливо актуально для військових.
Так, військові експерти радять ставитись до D T C як до інструменту останньої надії, а не для постійного зв'язку на передової. По-четверте, вразливість до РЕБ. Заглушити слабкий сигнал від телефону до супутника може бути простіше, ніж сигнал від наземної вежі. По-п'яте, є потенційний ризик фальшивих базових станцій.
Це як?
Ну, теоретично можна створити пристрій, який імітує супутниковий сигнал і змусить телефон підключитися до нього, щоб перехопити дані чи визначити місце знаходження. І по шосте, залежність від наземної інфраструктури Starlink.
А хіба зв'язок не напряму через супутник?
Зв'язок то через супутник, але дані все одно йдуть через наземні шлюзові станції Starlink, які підключені до інтернету. А ці станції – це теж потенційні цілі. Вони можуть вийти з ладу, або доступ до них може бути обмежений. Згадайте глобальний збій Starlink влітку дві тисячі двадцять четвертого.
Угу. Було таке. Тобто це не повністю автономна система.
Саме так.
Угу. Зрозуміло. Список викликів теж немаленький. Тоді давайте підсумуємо. Чи варто взагалі розглядати D T C як надійний канал зв'язку, особливо в якихось критичних ситуаціях?
На зараз, з урахуванням всіх цих «але», D T C варто розглядати як додатковий або резервний канал. Він може бути дуже корисним у тих самих мертвих зонах, де взагалі нічого немає. Щоб відправити коротке повідомлення, координати, може, екстрений виклик, коли ця функція запрацює.
Але не як основний.
Ні. Покладатися на нього як на основний, завжди доступний і абсолютно безпечний засіб зв'язку поки що зарано. Потрібне чисте небо, заряджена батарея і чітке розуміння ризиків.
І ще питання, яке всіх цікавить – скільки це буде коштувати?
О, це вже буде вирішувати кожен оператор-партнер.
T-Mobile США, наприклад, казали, що базові функції, там С М С, може М М С, будуть включені в деякі тарифи без доплати. Київстар під час тестування теж говорив про безкоштовне надання на етапі бета-тесту.
А потім, коли буде комерційний запуск?
А от як буде потім, особливо з передачею даних і голосом, поки що невідомо. Можливо, це будуть якісь окремі пакети або їх включать в дорожчі тарифні плани. Побачимо.
Гаразд, з основними моментами, здається, розібралися. Які ж тоді загальні перспективи у Direct-to-Cell і що це може дати Україні?
Перспективи, безумовно, великі. SpaceX планує розгорнути величезне угруповання супутників. Це дозволить поступово покращувати якість, збільшувати швидкість, впроваджувати стабільний голос, розширювати покриття до глобального, ну десь до дві тисячі двадцять восьмого — дві тисячі тридцятого років.
Угу. Конкуренти теж не сплять, мабуть.
Так, конкуренція стимулюватиме розвиток. Для України це що означає? Потенційне вирішення проблеми зв'язку у віддалених селах, в Карпатах. І що зараз надзвичайно важливо, можливість забезпечити хоча б базовий зв'язок у прифронтових та деокупованих регіонах, де інфраструктура зруйнована.
Це може бути дуже важливим інструментом.
Так? Для цивільних, для рятувальників, волонтерів і з усіма застереженнями, про які ми говорили, для військових теж.
Угу. Тобто потенціал є, але шлях до його повної реалізації ще довгий. Дуже дякуємо за цей детальний розбір. Виходить, що Direct-to-Cell – це не якась магія, а цілком реальна технологія з великим потенціалом, але і з реальними обмеженнями та ризиками. І їх треба чітко розуміти, особливо в наших реаліях. До речі, детальніше про все це на сайті SkyLinker крапка I O в тому самому матеріалі, який ми сьогодні обговорювали.
Угу. І знаєте, на завершення, можливо, така думка для роздумів. Технології типу D T C, вони ніби стирають межу між земними і космічними комунікаціями. Зв'язок стає потенційно всюдисущим. Це ж неймовірно зручно.
Так, це правда.
Але водночас це створює нову реальність. Ми стаємо все більш залежними від глобальних приватних компаній, від їхньої космічної інфраструктури, яка контролюється, по суті, ззовні. І от як знайти баланс між зручністю такого універсального зв'язку і новими викликами – безпека даних, геополітична залежність – це питання, над яким, мабуть, варто задуматись.
Так, це дуже слушне зауваження. І, до речі, саме підтримка платних підписників дозволяє SkyLinker крапка I O ділитися такою незалежною аналітикою, цікавими оглядами, надавати навчальні та освітні матеріали.
Так, це важливо.
Від недорогої підписки ціною в кілька філіжанок кави на місяць до більш вагомої рівня Патрон. Все це допомагає створювати якісну інформацію та знання передусім для захисників України. Освітні аудіоматеріали SkyLinker українською можна знайти на всіх головних платформах – Spotify, YouTube Music, Apple Podcasts та інших. А корисні відеолекції доступні як на сайті skylinker крапка I O, так і на YouTube-каналі SkyLinker.